сімдесятий день. У нас газетка дві тисячі третього року. Здоровенькі були.
Коли?
Коли, коли були. Знайдена на квартирі Марка Івано-Франковську Іваном.
Угу.
Іван сьогодні нас врятував, і у нас є сніданок. У нас є печиво, огірки, сирок і хліб. Увага! З цукром.
І з маслом.
З маслом. А тут от Марусечка сидить у затінку, спить, бідняга. Стільки ходить з нами. Скільки вона прийшла? двадцять п'ять плюс тридцять один, п'ятдесят шість плюс десь вісім. шістдесят чотири кілометри вона з нами прийшла. За два з половиною дні.
Героїнь.
Mm.
Пам'ятка природи та археології державного значення охороняється законом і такі-то телефони. Печера.
І спали ми на ній.
Повернись.
Знайшли ми з ванною печеру.
Ага, и вот это смотри, вот это скальная.
Дуже дивно, ну поле-поле, якийсь камінець стоїть біля дороги. Ну ми так підійшли до камінця, а під ним печера.
Да, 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 да. По телодвижению твоему. Ну, прикольная вообще такая композиция.
Хочете посидіти?
А. Да. То ми вже змерзли тут сидіти, поки заряджаються оті всі мобілки і гаджети. О, дуже цікаве слово гаджети. Якщо розкласти його на слоги, то виходить гаджети.
Антін, що ти робиш?
І.
<laughs> Що Маруся робить посеред дороги?
Відпочивай. В бікбордах а реально обзивай.
Ми зараз знаходимось більше Золоте.
Гад.
От, і тут же відпочиваємо десь більше години. Зараз перша година, і нам ще йти сьогодні близько тридцяти кілометрів.
За дві гривні.
От. Ну, ми в чотирьох плюс Маруся, тому все добре. Чись, чись, чись. Ленін. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Ми йдемо пішки через всю країну. Да, добре. І може щось, може, може щось хочете Україні сказати, побажати.
Що ти нас по новинах будуть показувати?
Ми знімаємо кіно про людей.
Хочемо побажати миру Україні.
О, так стояли, так дивилися, як сказати, да, так.
Хочемо побажати миру Україні.
Щось про село, може, розкажете?
Ці хлопці знають про село, ми не місні.
От ми двоє хлопців, от його бачите в жовтому, в жовтому.
Ми, ми не місні.
Бачу в жовтому.
Бо ми не місні.
Давай, ти місний з усіх отдавайся. Щось про село розкажи цікаве.
Що ви розказувати?
Не знаю, щось якесь.
Про Україну! А от ті хлопці більше знають, вони ж вміють балакати.
Так, я там вже була. <laughs> Нас всі е, радили піти до вашого селища. Ми от прийшли. сімдесятий день вже йдемо, от прийшли. сімдесятий.
Я вже заслаб до тої пори. Я вже два рази відливав.
Нас відео виходять кожного тижня з нами.
Будемо в Ютубі до вечора чи ні?
А?
В Ютубі будемо до вечора?
Ввечері не будете, але будете. Колись. До нас хоче приєднатись Оля Береза. І от ми, Оля Береза, для тебе зараз гадаємо, де ми будемо. Рахуємо.
Тобто сьогодні вже?
Ні, сьогодні двадцять восьме. Сьогодні двадцять восьме червня. Всіх зі святом.
Сегодня же День Конституции.
Да, і День молодежі.
День Конституции, ура. Поздравляю тебя с Конституцией.
О, спасибо.
Поздравляю тебя с Конституцией.
<laughs>
Поздравляю с Конституцией тебя.
Ее как раз там меняют, законы новые принимают.
Сегодня выходной должен быть.
Да.
Ну вот вчера по в новостях показывали.
Так сьогодні ж неділя. Ну, типу ж завтра у всіх вихідний, мабуть. Ми зараз знаходимося в Тернопільському, Тернопільській області, селище Монастирок. Це тут декілька церкви, тут можна ісповідуватись. Добрий день. Це в нас пам'ятник архітектури. Українська Радянська Соціалістична Республіка. тисяча п'ятсот сімдесят перший рік, келії вісімнадцятого століття. Охороняється державою, пошкодження караються законом. Маруся, як ти від нас підеш завтра? Мені здається, тебе не, не заштовхають в машину від нас. Ми тебе так тут всі дружньо залюбили. Ми йшли, йшли і спустились в чийсь двір.
Так. О. І вийшли з цього двору.
Ну, мабуть, туди.
Туди ще.
Туди ще. Ми зараз знаходимось в селищі Монастирок, не знаємо, як перейти річку, вона глибока і там камиші. Тому зараз будемо розділятись і шукати, як нам це зробити. А, Маруся!
Київстар есть.
Все, круто. Давайте розділяємось. Зараз без десяти четверта.
Там реально поворот речки и лес.
Ходімо. Бувайте, друзі! А ми йдемо пішки через всю країну.
Та?
Сьогодні сімдесятий день.
А ви звідки зайшли?
Ми вийшли з Харківської області, кордон з Росією. Йдемо до кордону зі Словаччиною в Ужгороді.
Ну, а ви як знаєте дороги сюди?
По карті.
По карки, так.
Да.
Ага. Бо наше таке село, <laughs> таке незамітне.
Чого?
Ну, там так, але- ну, так.
Монастирок, всі нам радили, тут же церква у вас є.
А правильно, ну таке.
Ми ж там були, пофотались там все.
Так, так, так. Але то, що я кажу, ну, да- віддалене так.
А, віддалене.
Віддалене і маленьке таке.
Ми до Івано-Франковська йдемо з Кам'янець-Подільського. От.
А, це ви А вас скільки є?
Тому... Зараз четверо і собака.
Міску, зачекай.
Добрий день.
Добрий день.
А де всі люди хочуть на той бік добратися. Як вони мають сюди добратися, скажи?
Ми туристи.
Воно воду йди там, крикнете, за вас перевезуть.
Що, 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 як?
Там так понад річку, понад річку, там біля тих придеті причалі, там крикнете, вас там перевезуть.
А там точно перевезуть?
Перевезуть, там водка на воді.
Так, а як дойти? Там вроді кущі.
Там якісь кущі.
Ні, там добре платі, ні, там є стежка,
Добре, йти
Повинна
ну.
понад річ.
стежка бути, ви шукаєте стежки.
Там є стежка понад річку, ви там ви крикнете, вас там перевезуть.
І там іти. Все, дякуємо вам, до побачення.
Дякую.
Пішли купатись. А ти, ти не хочеш купнутись? Нирнути?
А?
Ти не хочеш нирнути?
А ви знаєте, да, що нам ще двадцять п'ять кілометрів?
Не, не знаю. Та хай в одязі.
Та я шучу.
А, хай в одязі.
Да, Марусь?
Давай.
Погнали.
Давай.
Раз, два, три.
А!
Та не та що ти її головою втопив собачку. Марусь.
А! Ти що, шалений?
Марусь. Вона зараз піде цей.
Знайшли лодку, знайшли собаку.
Мокро.
Мокру.
А, свіжусь, ну.
Він не сидить.
Чоловіче!
Ну йди, може, так, щоб не кричати.
Ти-
Можете підійти?
Один, може, сплав.
Та ні, щас підійде. Підкажіть, будь ласка, як нам перебратись? Ми туристи. Що-що? Е, добре. <laughs> Друге питання. А де взяти човен? А як його взяти? Підійде, да? Дякуємо, чекаємо. Добрий день. Ой, так гарно, що ви є.
А то ми не знаємо, як без вас.
Да, що б ми робили без вас?
Нам би обходити треба було кілометрів десять-п'ятнадцять.
А де йдете?
Ми йдемо пішки через всю країну.
Ага.
сімдесятий день сьогодні.
Ого. І
Ага.
Да.
куди ви маршрут?
А зараз на село, на Нирків ми йдемо.
На Ужгород.
На Нирків, до, до, до водопада.
Ясно, що
Mm.
Там є тропінка? О, ну, да.
Злякалася.
Маруся, ти що? Нас буду зараз то пішки підеш.
Так, ще один.
Вовчі, ти пішки.
Скільки ми будемо вам винні?
Нічого ви мені не будете винні.
Нічого, ух ти.
Ви сідайте, і я вас зараз переправлю, що ви.
Залазь, я тебе подам.
Може, покатаєте нас?
<laughs>
Ні, та вітер тут.
На.
Так, я.
А, чи, а подай, ні, подай, подай в руки.
Тримай. Перепливе.
Марусь, заходи.
Та ні, треба її забрати.
Ну бери, ті то можна, то залиши.
Давай, на ручки. Давай, Маруська. Давай, давай
Маруся, що ти?
<laughs> Сикушка.
ноги свої. Давай.
Сідай вперед.
Кроссовки мои взяли?
Да.
А, то твої були, да?
Да.
О. О!
Уху!
Клас!
Клас!
Ох, весло мені притиснули, а ну то.
Так, хвилинку, зараз достанемо. Є.
Так, роби. Уху! Inside of Living!
Ми переправляємося.
Ми переправляємось пішки, стоїмо на ногах.
Ну все, мы точно туда дойдем.
Ну ми йдемо, йдемо точно.
Слушай, какой у тебя легкий рюкзак, реально вообще.
А, а, а плюс п'ять кілограмів попереду.
Так это ж наоборот, это облегчает твой рюкзак, потому что тебе идет противовес.
Я це розумію. Я...
Дякую вам.
І що стежечка наша?
Я...
А як вас звати?
Роман.
Роман, дуже приємно. А ми Оля, Антон, Ваня і Настя.
Ой,
І Маруся попереду.
і аисти живи.
Вона з вами йде теж постійно?
Да, чотири дні.
Чотири дні.
А вона пристала до вас.
Ага.
Да.
А вона живе в завалі, її заберуть на машині потім. Вона щось з нами вирішила, вирішила прогуляти. Але в неї дом. Вона поїде додому. Вона там у печері, знаєте, така Атлантида є. Вона там живе. Буде печері.
Як у вас справи? Що робите?
Я тут те сторожую на цій базі. Це база відпочинку.
А як називається?
Ага.
Берізка.
А де живете? Я там все.
Я більше золотому.
А, в Більче-Золотому ми звідти якраз.
Ну, так,
Бассейн есть.
Да, о, прикольно.
Така прям ничка-ничка.
вона утоптана вздовж аж до ближченка.
Ага.
Ви тако будете туди, повернете туди і вийдете на гору на поле. Все, на поле вже буде дорога і до ближче. Цю стежку не лишайте ніде цієї втоптаної стежки, бо то
Дякую.
Добре.
ще будуть такі більш зарослі.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую.
І до побачення.
Романе, до побачення.
Якщо ви, якщо би ви через ставки не йшли, а ну, хтось би вам підказав, ви б напряму на Бересток живо дійшли, бо то є напряму дорога.
Хай щастить вам.
Але просто як ви не знаєте, то огинати круг буде тут.
Ага.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
Як вас звати?
Мене звати Демкович, П- на а, ім'я Юзя, Йосифа. О, Є- Юзя, а пис- письмово Йосифа.
Юзя? Юсипа. Ух ти! Ми та...
Може, ви священьок трошки поїсти?
Та ми підемо, ми там ще їх, знаєте, скільки зустрінемо.
І, і куди ви так будете йти?
Ужгород.
І так пішки йде.
Пішки, пішки.
А їстеньке що?
А ми в магазині зараз купимо, не переживайте.
Боже мій Боже. Боже мій Боже.
А вам не важко так іти?
Ні, мені не важко, лише бачите, я хвора. Мене інсульт око мені закрив.
О, давно у вас таке?
Це вже рік минув.
М.
Це робив.
А скільки вам років?
Аби ви скільки мені дали.
Ну, я не знаю, ви...
Ну, приблизно.
сімдесят, може. Десь. Ні?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, о.
Пойдете, а де лягаєте перепочити, спати?
В палатках, в наметах.
Боже.
Щось, може, хочете Україні сказати?
Що скажу, як вона така бідна, та Україна, через неї ми так пропадаємо, бо на нас нападають. Путін щось до нас взяв. Та й би хотіла, щоб лишив, бо народ хоче спокою, народ хоче жити мирно, дітоньки, хоч і маленькі, рости в мирі. І би любили. Ми любимо русських людей, бо того, що ми з ними прожили сімдесят років. Наше покоління прожило з русськими людьми. А що він так на нас поступив неправильно? Що він нас так зневажає, нашу Україну? То що робити? Бог йому суддя. Бог йому заплатить за ті мамині сини, які там полягли. І кінця ще нема і нема. І не знаємо, що то, як воно що буде далі. Аби хоч же, Боже, спокій, аби мав народ вільно лягав спати і рано вставав і робив, то де що.
Юзя, розкажіть про себе, чим ви займаєтесь, чим займались?
сорок п'ять років корови доїла. Руками двадцять шість штук. Руками. Бо не було ще тоді так того всього наразі. От така ферма.
А діти у вас є?
Діти виростила.
А як, як їх звати і чим займаються?
Дочка моя займається землеробством, вона е, вирощує, вирощує хліб, а вона в фірмі робить. А син Богдан робить головою міської ради.
А в якому селищі?
Товсте. От і так я вас привела, зараз вам покажу, аби ви не блудили, аби вам добре, щасливо було, аби ви добре, щасливо жили життя своє.
Дякую вам дуже. Дякую вам.
Бо наше було життя трудне. Ви цією дорожкою,
Так. Так.
попід лісок будете йти, тоді зробите поворот вниз.
Так.
Як вниз буде дорога, ви собі зробите.
Угу. Угу.
Підете вниз, а потім вверх.
Ага.
Щоб ви не йшли в ту сторону, бо там ви попадете на, на друге село, а ставки тут.
Ага. Ага.
А дитя покажу вам. Добре.
Та може вже вертати, щоб вам не далеко.
Давай, це нічого, я маю час. Ой, я не спішу. Колись не мала хвильки, бо діти, робота. А зараз я вже на відпочинку. Дорожку вниз, а потім вверх.
Вниз, а потім вверх.
І там зараз ставок, ставки та і ставок.
Дякую.
Водичка. І так, що ви зразу підете.
Дякую вам дуже. До, до
Щасливо.
До побачення.
побачення.
Дай Боже вам здоров'я і легкого походу.
Дякуємо, до побачення. І знімаємо кіно про людей. А як вас звати, розкажіть?
Нащо?
Нам цікаво.
А ви звідки?
А, я народилась в Запоріжжі, живу в Дніпропетровську.
Ага. А ми народилися у Гіньківцях і живемо у Гіньківцях.
А як вас звати?
Євгенія.
Євгенія, тебе?
Та ж Андрій.
Ну, мене Настя.
Андрійко. Дуже приємно, Неля.
А як?
Неля.
Неля. О, ми ще не зустрічали таке ім'я. А тебе як?
Оксана.
Оксана. А це Ваня, то Антон, а там ще Оля. От, нас дуже багато йде. От, ми фотографуємо людей.
А ви у нас були на хресній дорозі?
А що це таке?
Це Ісус Христос ніс муки.
А, вот там эти, ну, эти кресты стоят каждый там метров пяти, ну, пятнадцать, вот так, беленькие.
Там, так. Ну.
Мы издалека, мы издалека как-то видели.
А, щось я не пам'ятаю. А, ми здалека. Ні, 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 ні.
Мы шли другой дорогой, мы с другой стороны
Ми ще. Да.
Ага.
были.
А там інтересно?
Таке. Привіт, як тебе звати?
Латама.
Як?
Латама. Дима, він Діма.
Ди... Діма. Діма, дуже приємно. Як тебе справи?
Да. Скажи, я вам нічого не скажу.
Так.
А, хресна дорога є ще у тому.
Зарваниці.
Ем, що скажу, от Луцька село, село, село Невицьке.
Де?
Ой, Луцьк, Ужгород, село Невицьке.
Що ти?
А, тут це на Закарпатті.
І там, да, когда поднимаешься к старим руїнам Невицького замку, там є така дорога.
<laughs>
І там кожні, там п'ятнадцять метрів стоїть ото вся його історія від о, початку кресного ходу, там він
Так, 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 так. І ви тако пішком?
Пішком сьогодні сімдесятий день, як ідемо пішком.
впав.
Пішки. сімдесят днів ідемо пішки. Да, вже ноги собі стоптали. <laughs> Може, може, хочете щось Україні сказати, передати?
Ви молоді.
Андрій? <laughs>
Щоб мир був на нашій Україні. Головне мир.
Саме більше.
Головне. Головне мир. Щоб діти не гинули.
Так, ми теж за мир, за людей. Так, будемо йти, бо там наша вже Оля пішла далеко.
Все, щасливо вам.
Да.
Дякуємо, до побачення.
Хай вам, хай вам Бог дає щасливо.
Пока!
До побачення.
Пока. До побачення.
Фонарика.
Це не фонарик, це камера, відео.
Камера, камера.
А, знімаєте?
Який же фонарик тобі?
Ми знімаємо, ну ми знімаємо відео.
Знімаю тебе вже, ти вже в ефірі.
А де?
А де?
А, в інтернеті.
На сайті, на сайті чим?
А от на сайті, так, дивись, де вже сайт є. Тільки ми чекаємо на твої візитки, а то в мене закінчились.
Тільки щоб я не попав.
А,
Блін.
Це пізно сказав вже ти в
добрий вечір.
Візьміть мене ще.
ефірі.
Зібрали аншлаг.
Тільки щоб я не попав.
Давай візиточку, я понаписую наші ці.
Мама, не ні, а.
У Антона.
Собачка?
І тільки щоб я не попав.
Собачка з нами п'ять днів.
Так, а ну скажіть імена свої, будемо знайомитись.
Дивись, дивись, ми аншлаг зібрали.
Віталік. Віталік, тихо, тихо, Віталік.
Денис. Діана. Настя. Юля. Стасик.
Стасик.
Віка. Карина.
Галя?
А вас?
Ну и, конечно же, Ваня.
Привіт, Іван.
<laughs> Я Настя.
Оля.
Оля.
Маруся.
Маруся.
Антон. Антон.
Трохи валялась.
З Харкова.
Так, сімдесятий день.
Сьогодні сімдесятий день.
Який?
сімдесятий.
Все пішки, все пішки йдемо.
Пішки, ми не під'їжджаємо.
Все.
Так, кому візитку?
Мені, мені.
Мені, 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 мені. Ніби я вам цукерки роздаю, ну.
Мені.
Кому? А що ви будете з ними робити?
Мені.
Ви ж тільки не викидайте.
А у вас є ручка?
Б...
Я маю. У мене є.
Ручка? Мене дивись, яка в мене красива.
Мам, мені дали. Ні, ручка.
Та
Мам.
Право и лево.
є, є.
Мам.
Так, все, кому ще?
Ручка.
Треба комусь? Мені, мені.
Ну, я присоединился.
Харківська область, кордон з Росією, там селище Стрілече є.
А можна з вами сфотографувати?
Звичайно, можна.
Давай, я зараз приїду.
Все, всі взяли візитки, нікого не обідала.
А ви будете тут, а я зараз приїду.
Ти будеш? Держи.
Будете тут?
Будем тут.
Я зараз приїду.
Давай.
Біжи за фотиком.
Ну, зроб... ну, автограф зробити на цьому.
Ну, сейчас, сейчас куда мы идем?
Звичайно, зараз скажу, зроблю.
В данный момент. Ну, в данном. Десь якісь водоспади тут у вас.
Водоспад. Ни, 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 нирки, да, нирки.
Це така назва.
Так, ручку. Ой, ручка знову Антона.
Та там дуже гарно, дуже.
Але ви не знаєте, чи ви дійде?
Ми теж не знаємо.
І ми не знаємо.
То далеко тут.
А дай мені, будь ласка, ручку.
Ну, скільки далеко.
Ну, звідси десь, ну, з кілометрів сорок.
Так, я вже зараз жартувала, вже не смішно.
Та ну.
Ну, а туди донизу десь так
А в долину.
Це Марусік.
буде долина.
Так, кому підписати?
Мені. Мені, мені, мені,
Це вже сімдесят.
Мені, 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 мені.
мені, перші, мені перші, я перша попросила. Я перша попросила, мені, мені, я перша попросила.
Так, імена кажіть.
Юлі. А в мене така сама
Там десь
Юлія.
ручка.
більше, більше золоте.
А це ви йдете, певно, через ліс зараз проходили, чи ні?
Ну и через лес проходили, да.
Полями.
Це ты супер-мега звезда. Визитки, слышишь, еще и да, я тебя сфотографирую. Ты такая, глянь, она автографы раздает.
Це камера. Будеш в кіно.
Ні.
Це тобі моє сердечко.
Да, вже знімаю.
І свої підпис.
І свій підпис, звичайно. Опача, це Настя роздає свої і автографи.
А тебе як ще раз звати?
А є ще одна ручка.
Стасіку.
Ще одна ручка.
Хвилина слави.
Є десь.
Маричка.
Ай, Вікуся.
Мені можна так. Діана.
Анна.
А
Діаночка.
Що ви
О, Настюша, так ми з тобою тёзки, мене ж теж Настя звати, уявляєш?
Цей? А ну підпишіть мені ще.
А у вас скільки компанія? Ще йде хто якась?
Ні, всі.
П'ять? У вас четверо.
Четверо. Ну, плюс собака.
І ще мені.
Ти й собаку маєте з Харкова?
От, ні.
Ні, чотири дні йде з нами.
Та, а ось Віталій. Де?
Вона з Завалля.
Серйозний такий, тати.
Ручка, вона звати
Оді, дивися, диви, як став вже всі познайомив.
Ну, ты будешь в серединке, хорошо. Стой, ты в серединке будешь. Итак, смотри, тебе нужно закрыть глаза сейчас и поставить палец вперед. Все. И вот так, и кружись в какую-нибудь сторону, только медленно кружись. А мы идем по кругу и запоминайте слова. Говорим такие слова. Шире, шире, шире круг. Сто друзей и сто подруг. Это, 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 а любимая вот это. Стой. Вот на кого ты там показываешь.
На дерево!
Ну, на дерево. Не, надо на когось із людей. А, давайте еще, давайте еще раз.
А ти нижче покажи.
А, слова.
Там у долину.
Шире, шире, шире круг. Сто друзей и сто подруг. Это, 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 а любимая вот это. Да, це у нас тут Стасик.
А!
Стасик, выходи в серединку. И вы становитесь спинкой к спинке. Теперь смотрите, когда мы скажем раз, два, три в одну сторону смотри, вам нужно повернуть голову в одну сторону, в какую-нибудь, либо вправо, либо влево. Если в одну, то обнимайтесь. Если в разные, то ручки пожимайте друг другу. Договорились? Отвернулись. И слушайте внимательно, отвернулись пока еще. После слова в одну сторону смотри, тогда поворачивайтесь. А мы все вместе говорим раз, два, три, в одну сторону смотри.
Раз, два, три. Два, три.
В разные повернулись. Поворачивайтесь друг к дружке и пожимайте друг другу ручки.
Теперь, Стасик, ты оставайся в серединке. Закрывай глаза и выставляй пальчик, на кого-нибудь показывай. И кружись в какую-то сторону. А мы поехали. Шире, шире, шире круг.
Веселей, веселей, веселей!
Сто друзей, сто подруг. Это, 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 а любимая вот это. Все, открывай глаза. Это я твоя любимая подруга. Итак, становимся спинкой к спинке. И все вместе. Раз, два, три. В одну сторону смотри. В одну посмотрели?
Нет.
В разные?
Да.
В одну, в одну, сейчас в конце в одну.
А, в одну. Но если в одну, тогда поворачиваемся и обнимаемся. Так, теперь я остаюсь в серединке, вы запомните.
Стасика любимая подружка.
Да, ну можно просто друг. Закрыл глаза, выставляю пальчик, кружимся. Только все вместе слова говорите.
Побежали.
Шире, шире, шире круг. Сто друзей и сто подруг. Это, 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 а любимая вот это. О, выходи скорей. Итак, как тебя зовут? Виталька, Виталька. Итак, и поворачиваемся. Говорите слова.
Раз, два, три, одну сторону смотри.
В разные?
В одну!
В одну? О, мы с тобой обниматься будем. Виталька, оставайся в серединке. А теперь вы говорите слова, чтобы вы же запомнили. И шире, шире. Сто друзей, сто подруг. Это, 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 а любимая вот это.
Голосніше!
Выходи в серединочку. Становитесь спинкой к спинке.
Хотів на мене показати.
И раз, два, три. В одну сторону смотри. Обнимашки! О, обнимашки.
Чотика.
Круг, сто друзей и сто подруг. Это, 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 а любимая вот это. Так, вот я уже был, поэтому кто идет следующий по ходу? Тебя как зовут? Дениска, становитесь спинкой. И раз, два, три, в одну сторону смотри. Обнимашки! Обнимаемся. Оп. Так, Дениска, оставайся в серединке. Дениска, оставайся в серединке. Закрывай глаза, выставляй пальчик и поехали.
Громче, громче!
Шире, шире, шире круг. Сто друзей и сто подруг. Это, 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 а любимая вот это. Так, у нас уже на, была у нас Яна.
Сюда, сюда.
Яна? Яна, становись.
Диана. Диана!
А, Диана, становитесь спинкой к спинке. Иди сюда. Становись спиночкой. И раз, два, три, в одну сторону смотри. Обнимашки в одну сторону. А если в разные стороны, то ручки тогда пожимаем. Итак, Диана, оставайся в серединке.
Давай сюда, Денис.
И последний раз, друзья.
Я тоже, я тоже играю.
А ты выходи, выходи.
Ходи сюда, ходи сюда, ходи сюда.
Да.
И шире, шире, шире круг.
Шире, шире круг, сто друзей и сто подруг.
Сто друзей, сто подруг.
Это, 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 а любимая вот это.
Это, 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 а любимая вот это.
Так, уже была, была, ты была, ты была, мы с тобой...
Ні, не була, не була.
Ты перша була. А, так, и так становись. И раз, два, три, в одну сторону смотри.
Обнимашки!
Ну, вы поняли, как играть?
Ага.
Ну, просто мы ж пойдем дальше, а вы останетесь. Вы будете играть?
Ми ще будемо потім з вами.
Ну, все, з нами, ну нам треба вже йти. Дивіться, вже сонце зайшло. Ми же, мы же по, <laughs> Мы же по потемкам.
Ніще. Ніще.
У нас, конечно, есть приборы ночного видения, но они в глазах.
Давайте ще один раз.
Давайте один раз.
Точно, да?
Хто ще не був? Заходь в серединку.
І я не була.
Як тебе звуть?
Настя.
Настенька, закрывай глаза, выставляй пальчик. Шире, шире, кружи, шире круг.
Тримайся, тримайся.
Сто друзей, Это, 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 а любимая вот это.
и сто подруг.
О, так,
Ні, а ось сюди. Куди- Хто, хто ще не був? Віка не була.
Так, Вика, заходь. Становитесь спинками. Спинками друг к другу. Поворачивайся. И раз,
Раз, два, три, в одну сторону смотри.
В разные ручки пожимаем.
Обним- Ру- Рукопожатие.
Ручки друг дружку пожали, ручки. И теперь, Вика, оставайся в серединке, закрывай глазки. Выставляй пальчик.
А так что, останнє ж було.
Шире, шире, шире круг. Сто друзей, сто подруг. Это, это,
Это, это, а любимая вот это.
О, ну вот как раз с тебя начали. Вика, становись спиночкой. И раз, два, три.
В одну сторону смотри.
В разные. Пожимаем ручки. И это был последний раз, друзья мои. Inside of Living.